Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці 74 і читаємо тему сьогоднішнього уроку. Прості задачі на непряме збільшення або зменшення числа у кілька разів. І перше на сьогодні завдання виконаємо усно. Прочитай задачі і з'ясуй, більше чи менше число потрібно знайти в кожній з них. Розв'яжи їх. Швидкість польоту бджоли 20 км за годину, а горобця у 2 рази більша. Яка швидкість польоту горобця? Якщо у 2 рази більша, то треба швидкість бджоли помножити на 2. І це буде 40 км за годину. Задача Б. У магазин завезли 120 буханців пшеничного хліба. Це у 2 рази більше, ніж житнього. Скільки буханців житнього хліба завезли в магазин? 120 буханців пшеничного – це у 2 рази більше. Тоді житнього у 2 рази менше, ніж пшеничного. Треба 120 поділити на 2, і це буде 60 буханців. Переходимо до наступного завдання. Довжина прямокутника 12 см. Це утричі більше, ніж його ширина. Яка ширина прямокутника? Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, задача 529. Записуємо короткий запис. У нас є довжина і ширина. Довжина 12 см. І вона ж у 3 рази більша, ніж ширина. Нам потрібно знайти цю ширину. Якщо довжина у 3 рази більша, то відповідно ширина у 3 рази менша. Як ми знаходимо число, якщо у 3 рази менше, треба це число поділити на 3. І це буде 4 см. Ширина прямокутника. Записуємо відповідь. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Ціна круасана 7 гривень. Це в 4 рази менше, ніж ціна плитки шоколаду. Яка ціна плитки шоколаду? Записуємо. Задача 530. Круасан коштує 7 гривень. І це у 4 рази менше, ніж шоколад, який нам потрібно знайти. Міркуємо так само, як в попередній задачі. Якщо круасан у 4 рази менше, то ціна шоколаду у 4 рази більша. Отже, треба 7 помножити на 4. Це буде 28 гривень. Ціна плитки шоколаду. Можемо записати відповідь. Переходимо до наступного завдання. Склади за таблицею 3 задачі й розв'яжи їх.
Давайте це завдання виконаємо усно. У нас є табличка, яка має швидкість, час руху та відстань. Ми такі таблички будували в зошиті. Маємо мотоцикліста. Складаємо першу задачу. Мотоцикліст рухався зі швидкістю 60 км за годину та проїхав 3 години. Яку відстань проїхав мотоцикліст? Згадуємо формулу. За формулою знаходження відстані треба швидкість помножити на час. І це буде 180 км. Автомобіль рухався зі швидкістю 80 км за годину і проїхав 400 км. За який час він проїхав цю відстань? Щоб знайти час, треба відстань поділити на швидкість. Так і робимо. Відкидаємо нулі, 40 поділити на 8 буде 5, 5 годин. І велосипед проїхав 16 км за 2 години, треба знайти, з якою швидкістю він рухався. Щоб знайти швидкість, треба відстань поділити на час. 16 поділити на 2 буде 8 км за годину. Переходимо до наступного завдання. Розглянь малюнок. Маємо два транспортні засоби – мотоцикл і мопед. Вони рухались з різною швидкістю, мотоцикл 60 км за годину, а мопед 40. І подолали одну й ту саму відстань від точки А до точки Б. Який із цих транспортних засобів швидше проїде відстань з міста А до міста Б, наскільки швидше? Записуємо задача 532. Короткий запис записувати не будемо, у нас є малюнок, тому можемо одразу знайти, за який час подолав цю відстань мотоцикл. Для цього треба відстань поділити на швидкість. 240 поділити на 60, все одно, що 24 поділити на 6, буде 4 години. Це час мотоцикла. Так само ми можемо знайти час мопеда. Треба ту саму відстань поділити на швидкість мопеда, і це буде 6 годин. Отже, швидше проїде відстань мотоцикл. Наскільки? Треба з більшого відняти менше. 6 мінус 4 буде 2 години. На 2 години швидше проїде мотоцикл, ніж мопед. Можемо записати відповідь на 2 години. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. В ательє із 36 метрів шовку і 42 метрів атласу пошили сукні, витрачаючи по 3 метри тканини на кожну. Скільки всього суконь пошили в ательє? Розв'яжи задачу двома способами. Записуємо. Задача 533.
У нас є шовк і атлас. Це такі види тканин. Шовку було 36 метрів. Ми не знаємо, скільки суконь пошили, але витратили по 3 метри на кожну. Так само атласу було 42 метри, по 3 метри на кожну сукню. Нам потрібно знайти, скільки всього суконь пошили в ательє. Треба задачу розв'язати двома способами, тому пишемо перший спосіб. Ми можемо спочатку дізнатись, скільки суконь пошили з шовку. Для цього треба 36 поділити на 3, і це буде 30 на 3 – 10, 6 на 3 – 2, разом 12 суконь із шовку. Так само ми можемо знайти, скільки з атласу. 42 поділити на 3, і це буде 30 поділити на 3 – 10, 12 на 3 – 4, разом 14 суконь з атласу. А тепер ми можемо знайти, скільки разом. 12 плюс 14, 10 плюс 10 – 20, 2 плюс 4 – 6, разом 26 всього. Нижче записуємо другий спосіб, я перейду на наступну сторінку. Другим способом ми можемо дізнатися, скільки всього метрів витратили на сукні. Для цього треба 36 додати 42. 30 плюс 40 – 70, 6 плюс 2 – 8, 78 метрів. Всього витратили тканини. А тепер усю цю тканину треба поділити на 3. 60 поділити на 3 буде 20, 18 на 3 – 6, а разом 26 суконь всього. Можемо записати відповідь. Дописуйте, тисніть на паузу, якщо не встигаєте, а ми переходимо до наступного завдання. Для офісу купили 3 комп'ютери по К гривень кожний і принтер. За всю покупку заплатили N гривень. Поясни, що означають вирази. Давайте це завдання виконаємо усно. Маємо перший вираз К помножити на 3. Що таке К? Це ціна кожного комп'ютера. Скільки комп'ютерів? 3. Як ми можемо дізнатись вартість комп'ютерів? Треба ціну помножити на кількість. Отже, К помножене на 3 – це і є вартість комп'ютерів. Наступний вираз такий. Що таке N? Це вартість усієї покупки. Якщо ми з вартості всієї покупки віднімемо вартість комп'ютерів, то ми отримаємо ціну принтера. Отже, цей вираз означає ціну принтера. Пояснили значення виразів, можемо переходити до наступного завдання.
Наступним завданням у нас рівняння. Записуємо рівняння 535. Переписуємо перше рівняння. Х це у нас зменшуване. Щоб знайти зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Так і робимо. Відступаємо 4-5 клітинок і записуємо це додавання. 2 плюс 8 – 10, 1 плюс 9 – 10, 1 плюс 2 і плюс 1 – 4. Отже, х дорівнює, підкреслюємо і підставляємо у рівняння значення х. Тепер треба перевірити, чи ця різниця буде дорівнювати 192. Для цього відступаємо 4 клітинки і записуємо цю різницю. Від нуля відняти не можемо, взяти не можемо, тому беремо сотню, це 9 десятків, 10 одиниць. 10 мінус 8 – 2, 9 мінус 0 – 9, 3 мінус 2 – 1. Ми отримали 192, отже рівняння виконали правильно. Нижче записуємо наступне рівняння, я перейду на наступну сторінку. Тепер х у нас невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба із суми відняти відомий доданок. Так і робимо, відступаємо 4 клітинки і записуємо цю різницю. 5 мінус 0 – 5, від 0 3 відняти не можемо, беремо 10 мінус 3 – 7. Тут залишилась одиничка, тут 0, тому беремо звідси сюди 9, сюди 10. 11 мінус 4 – 7, 9 мінус 2 – 7, тут залишився 0, його не пишемо. Отже, х дорівнює 7775. Підкреслюємо і підставляємо значення х. Тепер треба перевірити, чи буде ця сума дорівнювати цьому числу. Так і робимо. Записуємо цю суму. 0 плюс 5 – 5, 3 плюс 7 – 10, 4 плюс 7 – 11, ще 1 – 12, 2 плюс 7 – 9 і ще 1 – 10. Ми правильну відповідь отримали. Завдання виконали і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!